Подивіться, яка краса, яка краса розквітла. Як я давно хотіла таку красу, а скільки бутонів в неї було. Третій рік тільки кущику. Дивіться, який красунь. О, красивий. Тичиночки, дивіться, як шелетаються. Дуже гарна квітка, дуже. Це вже вквітає, це молодий кущик. На той рік у мене, на осінь, верніше, буде на продаж. Така борзела. Квітне пенстемон. Дивіться, який кущ гарний теж. Я виписала Валентини Бай. Ще три сорти. Один загинув. І ось ці два бринять ось. Такі вони бринять. Ну нічого, я думаю, що буде все добре. Делосперма ще квітує. Квітує ще ось скільки в неї бутончиків. Ще буде вона квітувати. Дивіться, скільки ще бутончиків зав'язала. Красунька. А жовтих щось, жовта. Подобається мені ця квітка. В моєму саду вона прижилась, значить, буду іще її замовляти, різні сорти. Дуже гарно розповсюджується, любить тільки сонечко. Поки в мене багато його, то можна займатися ним. І подивіться, як під зонтиком гарно себе почувати почала відходити моя вейгелка. Подивіться ось на, бачите, яка краса, такі гарненькі листочки пішли, перестало горіти. Ось такий зонтичок ми її зробили тут. Вона себе дуже гарно почуває. Вже дзвіночки на бутонах, ось ось розквітнуть. Деякі, бачила, вже квітують. Подивіться, яка в мене краса ще розквітла. В цьому році вже дала два бутончики. Дивіться, яка це тільки краса. Сара Бернар. І в неї такий гарний аромат. Знаєте, я не хворію е, піонами, не хворію, але ці, от іменно ці сорти мені дуже подобаються. Я іноді навіть дивуюся, дивлюся на сайтах шість тисяч, вісім тисяч поділка.
Не розумію. Ось поки холодно, то вона квітує. Як у нас на півдні чуть тепліше, все, вона два дні і вона відквітувала. Її немає. За що давати шість тисяч? Не знаю. А це є, друзі, ромашечка від Валентини Бай. Ось подивіться. Ось, ну вона, звичайно, вже почала вегетувати. Я її тут і підкормлювала, і що я тільки їй не робила, і молилась над нею. сто тридцять гривень оце в такий манесенький кущик. Так що, треба подумати, чи замовляти в цієї жіночки, чи не замовляти зовсім. Подивіться, вже варігатні листячка свої, ну, такі розмальовані вже листячка. Цей дав. Забула, як називається, квін, ще, <laughs> ще щось там. Ну, прийнявся, слава Богу, прийнявся. Навіть він уже, бачите, ще один поставив свій бутон, цей гілочку свою відростив. Гарний. До сих пір квітує маргаритка. Аж дивно. В це, в цей час уже її і сліду простигає немає у нас. І ця красунька. Яка вона гарненька, мила-мила квіточка, бархатна прям. Ну гарна, ну чесно гарна. Піретрум відквітає. Трошки дощик його зробив неприглядним. Подивіться, що в мене почало квітувати. Ось краса яка. Тут якраз у мене ще квітують такі іриси. Ну, в ірисів більш насичений колір. А це ось такий красень. В цьому році він у мене високий. Напевно, за те, що дощі. Високий, дуже гарний. Дуже. І вроді би мої прийнялися. При пересадці я їх посадила, вроді би ростуть. Не знаю. Блюаро, ялівці гарнючі. Дуже люблю. О, навіть квіточку свою космея одну показала. Гела квітує.
На штамбі, дивіться, буде скоро краса в мене тут. Дуже багато зав'язалося бутончиків. Вже вона трошки відходить, вона дуже хлорозила, я її оракул желізом обробила. Все тепер добре. Красуньки, ну не можу я вам їх показ... не показати. Красуньки. Такий кущик гарний. І ось подивіться, яка в мене краса розквітла. Не можу вам сказати. Тільки знаю, що це флорибунда. А от <laughs> як називається ця троянда, я не знаю. Від Бережнюків прийшов пересорт. Але я задоволена ним. Дуже гарний. І ось неймовірна краса. Неймовірна. Шавлія лікарська. Цей кущик уже відквіт. Улюблений мого чоловіка. Але такий аромат у ньому, ну такий аромат. Шикарний. Бджілки працюють, працюють. Вже наріс дуже гарний кущик, це мені сусідка подарувала. Тепер можна вже його трішечки розповсюджити. Знаєте, друзі, коли я дивлюся на сади, ну, північних блогерів, і, знаєте, якось навіть, ну, думаю, Боже, скільки праці, які там сади гарні, Боже, там все буяє, там така краса, друзі, я вам передати не можу. Але як у них така погода, як у нас зараз, то тут так легко дуже за садом доглядати. Дощик полив, воно нічого не горить. Ти ходиш собі і насолоджуєшся цією красою. І ось моя монардочка, яку мені подарувала Анічка. Анічка, ти мене дивишся, диви, яка в мене красуня, вона виросла вже. Красуня, красуня. Буду чекати, як вона розквітне. Дивіться, які насіння чи що зав'язала піонія. І ось ці вже почали в мене квітувати. Гвоздички турецькі.
А міскантус який. Я уявляю, що буде з ним далі. Капець, який високий вже. Вже більше метра. А ангела моя, чарівниця. Дуже гарнюча. І вайгелка дуже довго квітує. Я задоволена цією рослинкою, дуже задоволена, друзі. А якби вона була не на штамбі, уявляєте, скільки тут було б краси? Я бачила квітучі кущі не на штамбі. М-м-м. Зачаровують. Уже почав квітувати і такий красень. З цього боку йому більше сонечка. Квіти дуже великі, дуже. Хоча вони не махрові, але вони дуже великі. Тут бутонів, тут буде квіту. Ох, буде квіту. Бузина пішла в ріст, дивіться, яка гарнюча. Не знаю, буду пробувати знову її робити на штамбі, тому що якщо буде кущ тут, то він мені тут не дуже підходить. Розсадила я там свої хосточки он, блакитні. Вроді би все прийнялося, все гарно. Можна вже і там ще розділити. Це середні вони такі. Не міні, а середні. Красуньки. Красуньки. А цей кущ горить прямо зірочкою. Троянди, спрейки. Це мої спрейки. Гарні. І ось уже на бутонах у мене хризантема рання біла. Це <laughs> зараз вона, слава Богу, не горить, тому що немає спеки такої. Я думаю, що може, може, я побачу її в цьому році цвітіння. А так, в основному вона завжди горить.
Чіпіндейл мій. Бачите, квіточка спочатку розквітає ось така гарнюча, як блюдцем, а потім вигорає до, до дуже світлого рожевого кольору, а так розквітає помаранчевим. На бутонах уже скучений дзвіночок, він дуже гарно квітує. Ну, і Дон, як завжди, йому по барабану все. Ромашечка на бутонах ось буде скоро квітувати. Даже не знаю, що це за ромашечка. А ця ось хлорозить дуже. Я вже її обробляла. Чим я тільки, що я її сюди не робила, що я її тільки сюди не, не підкормку ніяку не давала. Не хоче, от вона не хоче і все. Не знаю, що їй не вистачає. Ось красунечка моя, красунечка, красунечка. Ой, яка вона тільки гарна. Дуже люблю білий колір. Квітів дуже люблю. Я в всьому люблю. І в одязі люблю білий колір. І ось гібіскус трав'янистий, дивіться, гарний, який підпускали бутони. Це я в тому році купувала в Тетяни. Там, де я купувала троянди. Купила в неї, не пам'ятаю, це білий чи рожевий, а там в неї ще один був сорт. Але я боялася, що мені не буде де його посадити. Яснотка гарнюча, квітує собі, квітує, квітує. Сніжноягодник теж прийнявся. Я ж говорю, погода у нас зараз сприяє. Обично у нас в цей час уже сорок п'ять градусів, з хати не можна вийти. Подаруночки мої прийнялися, ви мені дали, і вже навіть квітують. А ось Боїнг, троянда. Подивіться, як вона гарно роз... бутон, який в неї. Це чайно-гібридна троянда. Я б не сказала, що е, ну, я її сильно хотіла в садочок, але мені порекомендували, і я ось буду наблюдати. Дійсно, він стоящий, <laughs> ця квіточка. Хлорозять іще мої лілейники, але я вже їх обробила. Думаю, що все буде гаразд з ними.
І ось який колір такий, такий необичний, у мене такого не було. Що це за троянда? Зараз подивлюсь. Каталіна. Каталіна, да. Будемо бачити, як вона квітує. І ось дивіться, фуксія. Фуксія, глибока фуксія. Ой, яка вона красуня. Я вам передати не можу. Дуже гарна. Від пелюстрації я їх обробила скором. Що мені не подобається, що вона отакі дичку таку викидає і викидає. Я ріжу, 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 але мені шкода від неї збавиться. Дуже шкода. Ой, а це у мене забула Ешлі. Я так чекаю її розпуску. Так вона в мене перехворіла, а взимку така красуня була, така красуня зелена. Ну, будемо бачити, що, що вона мені видасть. Дуже хотіла цю квітку. І ось. Дуже гарно. Я бачу, що трипсик є. Потрібно обробити від трипсів троянди. Дивіться, вже будуть лілії квітувати. А ось дивіться, які прирости. Ось тут ось троянда, це знову їх буде розквітати. Дощі пройшли, обов'язково треба ще раз обробити від пелюстрації. Ой. Може, сьогоднішнього дня вроді вже не будуть. Вейгелка моя, ой, вейгелка. Чому я раніше не звертала уваги на цю квітку, як вона мені зараз подобається? Продавчиня говорить, не пересаджуйте її в ґрунт, я її накормила. Ну, дійсно, я взяла в неї невеликий горшочок, але думаю, ну, в мене часто не буває вдома, і вона загине, пересохне. Надо, щоб догляд за нею. І я все-таки її ризикнула і висадила в ґрунт. І ось бачу, вона пішла, пішла, їй подобається тут, все добре, ось ці ще да, навіть випустила. Хай росте. А це ось троянда, забула, як вона називається. Я, якщо чесно, друзі, двокольорові троянди отакі не дуже люблю. І, по-моєму, що в мене вже вона така є. По-моєму. Ну, побачу. Якщо є, комусь подарую.
Горджес називається ця троянда. По-моєму, вона в мене є. У мене їх було аж дві. Я одну викорчувала, бо вона була дуже стара, а тепер бачу, що це, це, це ця сама. Продавчиня порекомендувала, вона дуже гарна. Ну, я коли купувала, я не бачила її квітування. Ось красуня. Не знаю, як вона називається. Це не індіголета, тому що індіголета вона плетуча. Не голубий ніл. Навіть не знаю, як вона називається, друзі. Може, хто підскаже, напишіть. Ще одна краса моя розквітає. Ця дуже мені подобається. Дуже. Примадонна називається. Дуже красива квітка. White Lydia розквітає таким, бачите, який гарний, гарний колір. А потім стає біла. Біла-біла. Ось іще одна біла трояндочка у мене. Це прийшла троянда від Бережнюків, теж пересортом, вроді флорибунда. Будемо бачити, що це за квітне. Ангеліна, дивіться, яка гарнюча. Красуня. Магнолія пішла в ріст. У мене вже три магнолії в садочку. Так що я думаю, що скоро буде тінь у мене. Ця троянда все розквітає, щось вона трипсик під'їв. Обробка потрібна. Дощі і ніяк не можемо. Османтус. Зараз не такий в нього гарний колір, як був восени. Тішуся ще з цим сортом клематісу. Квіточка невелика. Розквітає такий бусково, світло-бусковим кольором, а потім стає зовсім білим. В цьому році він у мене низенький, але він тільки пересаджений з осені. Він буде дуже високий і квіток дуже-дуже багато. Він дуже такий насичений, дуже-дуже його рясний, такий не насичений, а рясний, дуже гарний.
Ну, ось так. Все потрошки квітує. Дякувати Богу, що ми можемо бачити цю красу. Квітує каріоптеріс, каріопсис. Квіточка гарнюча. У мене тут їх поляни цілі. Я й не знала, що він насівається так гарно. Сусідки ще квітують. Ірисики гарнючі. Ось такий мій садочок невеличкий. Так хочеться всього сюди насадити, всього. Побачу якусь квітку, я вже хочу, всього хочу, але для півня не все підходить. Не все в нас можна виростити. Дуже подобаються гейхери, дуже подобаються мені астільби, але все це я заводила і все воно в мене пропадало. Так що, от коли буде у мене вже дійсно садочок такий притінений, от тоді вже можна про щось і думати, про екзотику якусь. Але зараз мені теж найбільш подобається цей садочок мій. Гарного всім дня, мирного неба над головою. Дякуємо нашим захисникам за прожиту ніч, за прожитий день.